Ефір марафону продовжує команда каналу Ми Україна. Усе найважливіше на цьому просто зараз є групу. Починаємо і вже відомо про наслідки російської атаки на Полтавщину. Ворожі ракети та дрони гатили по об'єктах енергетики та сільськогосподарської інфраструктури у Кременчуцькій громаді. У Чутівській пошкоджено житлові будинки, автомобілі та лінію електропередачі. Минулося без постраждалих. Повідомили у військовій адміністрації. Кременчук пережив цієї ночі одну з наймасованіших атак. Росія спочатку спрямувала туди Шість ударних дронів, а потім запустили ракети. Росіяни активізувалися на Курському напрямку згідно оновлених даних генштабу за минулу добу українські захисники на Курщині відбили 39 штурмів, на які ворог йшов під прикриттям своєї авіації та реактивних систем залпового вогню. Але найбільше боїв на фронті відбувається на Покровському напрямку, де окупанти здійснили 58 атак на позиції Сил оборони. Ще 34 ворожих штурми відбулося на Новопавлівському напрямку. Там росіяни сунуть в тих самих районах, Онах, що і в попередні дні, а от на Лиманському напрямку противник поновив атаки у серебрянському лісі. Тривають бої за Торецьк. Загалом на цьому напрямку українським воїнам довелося відбивати 21 ворожий штурм. Усього за минулу добу на фронті відбулося 203 бойові зіткнення. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили три пункти управління противника, ще сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. В результаті цих атак живої сили в окупантів поменшило на 1170 осіб. Знищено засіб ППО, реактивну систему залпового вогню, 33 артсистеми та майже 90 авто окупантів. Транспортує до лікарень Дніпра поранених на фронті українських військових та майже після кожного обстрілу виїжджає рятувати життя життя цивільних. За добу чергування парамедик Марк може мати до 20 викликів. Та за всі роки роботи на швидкій він не втратив жодного пацієнта. І от нещодавно Марка номінували на відзнаку майбутньої медичної професії. Історію продовжить Софія Москаленко. Ампули, шприці та серветки. Усі медикаменти на місці. З такого стандартного огляду починається добове чергування марка. Пульсоксиметр, тонометр, глюкометр все нормально працює. Таких викликів за добу можуть мати близько. 20. Часто життя пацієнта на момент дзвінку уже в небезпеці. Це інфаркт, інсульт чи судоме. А є ще й окрема категорія травмовані після атаки росіян, проникаючи поранення, коли є уламки, то, то ж уламки ракет або уламки від будівель, зупиняємо кровотечу, прохідність дихальних шляхів, забезпечуємо насичення кисню, ну і все по протоколу. Працювати в таких умовах мають швидко і вкрай обережно, адже росіяни нерідко завдають повторних ударів. Підлість армії РФ парамедик відчув на собі. Ми сиділи на підстанції і почули вибух прямо біля підстанції. Дуже близько. Прийшов виклик і Ми поїхали з лікарем туди, приїхали перші. І потім почалися ще вибухи. Там ми від'їхали і і почали надавати ще додаткову додатково. Допомогу всім людям у такі моменти. Парамедик має надати ще й психологічну підтримку, бо люди після російських атак часто перебувають у стані шоку. Був пацієнт, який побитий весь склом заспокоїли його. Він він не прямо на границі життя і смерті був, але був в дуже великому шоці. Доводиться Марку перевозити і поранених військовослужбовців. Головне його завдання доправити бійця до лікарні живим. Під Павлоградом нам передали тяжкого пацієнта, військовослужбовця. Він був танкістом, і Саряд попав в танк. В нього було багато опіків. Він був в медикаментозній комі. На апараті ШВЛ за 11 років роботи Марк не втратив жодного пацієнта. Талановитого парамедика номінували на відзнаку майбутньої медичної професії. Здивувався і запитав, чому саме я, а не інші. Тому що я вважаю, що всі парамедики це супергерої. Пояснили, що я працюю довгий час, сумлінна, відповідальна. Тому, ну. Мене й номінували про свою номінацію. Марк сказав тільки дружині. Колеги дізналися з соцмереж. Коли він прийшов на роботу, звісно, ми його всі обіймали, цілували, вітали. Ми з нього дуже радіємо. На медика Марк пішов вчитися за порадою батьків і не був певен, чи це справжнє покликання, аж доки один виклик не змінив його ставлення. Ми вагітну жінку везли в пологовий будинок першотравенськ. І вона по дорозі почала народжувати. Народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком. З того часу парамедик відкинув усі сумніви. Він точно знає, це справа його життя. Та планів на майбутнє не будує. Хоче робити усе від себе залежне, аби українці вистояли у війні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини. Повітряні сили оприлюднили результати своєї роботи цієї ночі. У небі над Україною збили 167 ворожих цілей. Це 111 дронів, два кинджали, три к три ракети Калібер. Загалом вночі окупанти запустили 194 безпілотники та ракети, які летіли з різних напрямків. У тимчасово окупованому Мелітополі аварія за аварію в енергетиці і не через обстріли, а через нестачу фахівців, які б ремонтували мережі у центрі національного спротиву. Кажуть, що окупаційна влада не спроможна вирішити проблему. Тому півміста без світла та без води, адже насоси водоканалу не працюють. Як виживають Мелітопольці, досліджували наші журналісти. Тимчасово окупованому Мелітополі вже більше тижня перебої з електрикою. Молодь записує ось такі відео при свічках. Всім привіт, дорогі мелітопольці! Сьогодні розмова про важливе зі свічкою. Не просто так, а тому що в Мелітополі немає світла. Як ви знаєте, партизани називають ситуацію у місті катастрофічною. Цілий комплекс проблем, який зараз став просто критичний. Відсутнє світло, відсутня вода не працюють навіть у лікарнях, фіксуються перебої із ну, можливістю надавати якусь там необхідну допомогу. Майже. Відсутня й вода. Окупаційна влада каже: немає тиску в трубах через відсутність електроенергії. Тож вимагають перестати поливати городи, місцеві обурені. Коли буде вода в Мелітополі і передмісті у мене особисто немає води на п'ятому поверсі центральної частини Богдана Хмельницького. Селище скельки на двох вулицях вода тільки вночі. Встигаємо набрати, тільки попити, прати і помитися тут тільки у мріях. А це Мелітопольський ринок. Тут натовп людей у черзі за генераторами генератори всі пруть. Да, і от ще очередний генератор. Речниця центру національного спротиву пояснює, що росіяни навіть не знають, як полагодити аварію мережі. Повна неспроможність окупаційних адміністрацій е, зробити лад. Ну бодай якось елементарно їх полагодити. Вони завезли зараз навіть з фахівців, е, так в лапках, із Росії для того, щоб там ну от в такому аварійному авралному е, порядку вирішити цю проблему, але вона не вирішується. Липа розповідає через перебої з водою. Деякі підприємці вже почали наживатися і продавати півторалітрову пляшку води за 150 рублів. Це майже 80 гривень. Дзвінки до водоканалу скажеться у коментарях. Місцеві нічого не дають. Комунальники просто не відповідають. Включіть електричество в городі Мелітополі. із Запоріжжя. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Ізраїль зазнав найпотужнішою ракетної атаки у глиб території цієї ночі. Іран атакував балістикою та шахедами низку стратегічних ізраїльських об'єктів. Це НПЗ, промислову і портову інфраструктуру та електростанцію. ППО не витримувала такого навантаження. Є прильоти у Хайфі, Тель-Авіві та Абат-Ямі, зокрема у житлові будинки. Постраждали щонайменше 200 людей, 10 розагиблих загиблих є зниклі безвісти. Тим часом Ізраїль почав знищувати газову та нафтову інфраструктуру Ірану, атакував порт. Головний нафтовий склад біля Тегерану та один з найбільших у світі об'єктів з видобутку природного газу, спричинивши потужні вибухи. Ізраїльські літаки завдали ударів по міністерству оборони Ірану, штаб-квартирі ядерної програми та ядерних лабораторіях. Глобальна економічна безпека та нові антиросійські санкції сьогодні у канадському окрузі Кананаскіс стартує саміт g 7 Лідери найпотужніших економік світу обговорять зокрема зниження граничної ціни на російську нафту з 60 доларів за барель до 45. Євросоюз включив це в новий санкційний пакет. Водночас проти зниження цінової стелі виступають США на зустріч країн Великої Сімки. Запрошений Володимир Зеленський. Українські дипломати працюють над тим, щоб організувати Восторонній зустрічі президента, зокрема з Дональдом Трампом, а 17 червня у рамках саміту відбудеться робочий сніданок, де обговорюватимуть, як досягти справедливого і тривалого миру в Україні. Тимчасовий захист для українців в країнах Євросоюзу має усі шанси на подовження. Про це заявив віце-прем'єр-міністр міністр національної єдності України Олексій Чернишов, який брав участь у консультаціях, що передували ухваленню рішення радою ЄС. Тимчасовий захист для українців подовжили до березня 2027 року. Що на рік більше ніж планували раніше? Цей статус надає доступ до освіти, роботи, проживання, медичного страхування та соціальних послуг для громадян України у країнах Євросоюзу. Євросоюзу. Важливо надати ясність і прозорість цьому процесі. Для того було прийнято рішення щодо продовження статусу тимчасового захисту для українців ще на один рік, тобто до березня 2027 року. Саме механізм статусу тимчасового захисту є дуже важливим і Європейський Союз вперше його застосував і застосував успішно. І він має всі шанси на те, щоб бути основою для продовження. Сьогодні 250-ті роковини руйнування Запорізької січі російською імперською армією за наказом імператриці Катерини II російські загони без попередження атакували козаків. Вони не могли дати відсіч, тому що більша частина козацького війська на той момент ще не повернулася з османського походу, де допомогла Москві виграти у російсько-турецькій війні. Козацьку верхівку імператриця звинуватила у зраді та засудила до каторги. 70 картин, створених матерями та дружинами загиблих захисників, привезли до Вінниці. До цього виставку під назвою Малюю серцем вже показали у Києві, Дніпрі та містах заходу країни. Усі роботи створювалися у рамках проєкту Жива справжня історія кохання, де кожна з жінок через творчість намагалась розповісти про свого героя. За понад два роки до проєкту долучилося більше 350 українок. Проект направлений на арт-терапію, тобто зміцнення, покращення психологічного, ментального стану жінок. Моя картина пов'язана з цією фотографією. Ось мій чоловік. Особисто для мене ця картина пам'яті у вигляді котика зобразила чоловіка, аби діти згадували і пам'ятали, що їх тато герой.